Слава Україні! Слава нашим героям! У нас сьогодні розпаківочка. Розпаківочка нашого тахографа, який прийшов нам з ремонту від СТО АвтоФенікс. Після того відео, що ви дивились перше, я їм відправляв посилання, і вони захотіли, так би мовити, виправити ситуацію. Робили з мене дурня, в принципі, тому, власне, і знімається це відео. Зараз ми дивимося його, дивимося на його цілісність і перевіряємо на авто, що ж вони на цей раз нам відремонтували. Ну а ви поки дивитесь, можете фоном зайти, будь ласка, на карту Монобанка і допомогти нашим хлопцям, нашим воїнам з спецпідрозділу Кракен. Зараз, підожди, поки нічого не трогай. Звернення зараз я їхнє вріжу, вставку зроблю. І також буде посилання в описі під даним відео. Ну, загалом наші бійці вам все розкажуть, що і як треба, і яка допомога ваша їм потрібна. Тому, будь ласка, долучайтеся, прошу вас. Ваші 10-20 гривень роблять справжні дива, коли це декілька сот чоловік. Тому давайте не будемо розрізнятися і бути разом. Ну, що ми бачимо там? Знову шайб поклали, в цей раз я не питав про шайби. Юра поки робить розпаківку, ну ви бачите, там щось начерчено, да? Дай поближе подивлюсь.
Нормально начерчено.
Нормально начерчено. Оце я не розумію. Ну, це тест, мабуть, да? Це такий тест.
Ну це ж скорость.
Скорость, ну в тестовому режимі.
Типа, ну да.
Ось диви, як чотенько, дивись. Оце ж, допустим, поставили шайбу, оце витягли.
Угу.
А, ні, навпаки, підожди. Коли вони? Воно, поняв, должно чертить вообще по краях должно, поняв, як от вставив ти раз і витягнув два. А тут воно, ну, може, декілька раз вставляли, дивись.
Ну да.
Ну, коротше, не суть, я на ці шайби вже й не дивлюсь. Це вже зовсім інша історія. Що у нас?
Пломбу поставили.
Пломбу поставили? Ну, пломбу ми зараз знімемо.
Да. 114.
Так це ж та сама, чи що?
Ні, тут же не було.
Ну, там не було, ну а там 114 була.
Ну, вроде, не знаю.
Зараз Юра знову влізе своїм хлібальником сюди і подивимося, яка ж там стоїть плата, дуже нам цікаво. І після цього ми все закриваємо, робиться це ось, грубо кажучи, напряму постараюся я зробити без вимикання. Ну, ти давай поспіши трошки.
Та ну.
Без вимикання кадру, ну це таке вже якби заспокоєння для вас, для нас, для всіх, якби це в принципі не дуже важливо. Коротше, яка передмова? Значить, скинув я їм той відос в посиланні, щоб вони теж його побачили. Якийсь, не знаю, хто він представився, я не пам'ятаю. Це поставили пломбяку. Видалбуй її, на тарілки все одно будуть ставити чоловіческу.
Ну.
Долбай її і все, що ти з нею панькаєшся.
Та я хотів акуратно витягнути.
Коротше, дзвоне і каже, я там дивився ваше відео, тра-та-та ля-ля-ля, розкажіть ви мені тепер. Я говорю, що вам розказати? Те, що ви бачили у відео, він мені починає навалювати. А що на початку відео там було самописці типу А, а потім типу Б, а потім типу С. Ну, коротше, починає з мене робити дурака. Потім починає... А що, он так легко?
Так ну все так.
Ну, плата ця, плата не наша. Ми от розкривали, ми думали мало що, може плату нашу поставили на місце.
Ну, да.
Ну все, давай далі, не будемо лізти.
Сейчас, подожди.
Що ти болти дивишся?
Болты на месте. На месте.
Та не должно бути. Слышь, а по приколу ми не, ну, подивимося, плату оцю вони поміняли, поняв? Давай от особливості. Открий відос, зайди на канал. Ось, бачиш, точечки, точечки, да.
А что? А, на канал?
Зайди, зайди, особливості. Я поки знімаю, розкажу. Ну і коротше, починає робити з мене дурака із Юрка. Типа, хулі ви туди лізли, а що ви спеціалісти, надо було брати, відправляти опять на ремонт. Я говорю, ви що, знущаєтесь з мене? Я там вам ясно на відео ми вам показали, що ви перший ремонт зробили, от як перший раз відправляв, да, і пачка виїжджала, але самописець, що там, режимів, да, бо я вже плутаюсь, да?
Да. По-моему, подожди.
Швидкості, ні.
Швидкості не писав.
Перший раз ми відправляли, швидкості в нас не писало.
Швидкість не писав.
Вони зробили оцінку і, типу ж, зробили це все діло як потрібно, так би мовити.
Угу.
За 4 з чимось тисячі, плюс доставка туди-сюди, ну, коротше, 4,5, грубо кажучи. Ми його отримали, першу шайбу я вставив, діла ні хрена не було. Найшов відео? Ну, знайшов, включи і промотай, щоб це, подивитися, поняв, поки я тут балакаю.
Угу.
Діла не було. Я їм позвонив, вони кажуть, напевно, нахитнувся самописець режимів. Ну, ми ж, звісно, перед відправкою з Юрком розібрали, подивилися, що самописець режимів був зламаний. А перед першим ремонтом ми розбирали і був самописець швидкості зламаний. Ну, правильно, ми з цим були згодні. Але режимний був цілий. Тепер навпаки, швидкість є, режимів нема. Пачка для дисків виїжджає. Відправляю. Вони мені починають знову нараховувати там декілька, скільки, 3 тисячі, 3 з чимось тисячі.
Да, три с чем-то.
Получили і починають розказувати. Самописець режимів в нормі, хоча його не було. Ну, це ви бачили в першому відео. А этот...
Ну, така ж. Ну, вон жовтенький пятнышко є.
Така ж. А отут, дружочок, ось дивись, мені не нравиться.
Що там?
Ось дивись. Жовтеньке п'ятнишко, а там он диви.
Та ні, є ж мільйон штук.
Три малих чи три великих то? Подивись, подивись, може ще щось знайдемо. Отут щось.
Та ні, ну вони просто така.
Подивись, тебе час є, подивись. Я хочу добитися цього. Щоб ти побачив щось там. Ну, коротше, починають навалювати мені, що треба плату поміняти, бо вони там ієрогліфи побачили. Ну, хер з вами, поміняли вони типу плату, ми її отримали назад, і ви в кінці того відео бачили, що вона ні хрена не запрацювала. Щось там показувалось, щось там мигало, моргало. Що, плата та сама, хочеш сказати?
Да, та сама, да.
Ну, оце ж я не знаю, от якщо плата та сама і він опять, от, ну, поняв? Це ще, коротше, продовження історії буде, я бачу, блядь.
Ну, сейчас побачу. Ну, побачу.
Короче, плата та сама, все те саме, поміняли там і починають мені навалювати. А чого ви туди лізли, треба було знову відправляти. Я йому кажу: слухайте, не робіть з мене дурня, я не люблю цю херню, коли з мене роблять дурака на ровному місці. Він починає мені розказувати: ви знаєте, як важко знайти, зараз війна в країні, як важко знайти кадри. Я говорю, а я при чому? Чо я должен платити за ваші тупі кадри, якщо це не з голови, так би мовити, риба гніє, а це саме просто тупо майстер у вас там такий. Мало того, що як ото поламаний він був, що панель що не виїжджала пачка, мені так ніхто і не зателефонував до того, як я їм після того, ну, відео як скинув, що там.
Пятнышко то и самое есть.
Палець є грязний?
Да.
Руки, блядь, грязні, хоч би помили. Палець так і залишився. Щас розкажу, що я.
Угу.
Коротше кажучи, то бери, закрий очі, відкрий щось. Ну, коротше, що воно там. Одинаково воно, да?
Да.
Нічого.
Не.
І починає мені навалювати, там, що ви той, що ви цей, не кричіть, не кидайте. А я збрасував його, блокував, говорю, все, я говорю, я вам влаштую, все, не треба мені нічого, я вам влаштую. А я хотів, щоб вони мені мало того, що відремонтували, ну і повернули ці 4 тисячі, що заплачені, виходить, казна за що були. Так як це не діло. Що, пошли на вулицю, я зараз буду розказувати, а ти поки під'єднаєш його. Світ треба взяти. І отже, поки Юрко буде гратися.
Білий жовтий.
І коротше, от нахер мені треба оці незручності, оці таріровки, оці нерви, машина вже стоїть. Блядь, скільки вона стоїть? Та хрена вона вже стоїть.
Довго.
Ну, правда, в цей раз вони відремонтували його за пару днів щось там, да, по-моєму, бистро.
Ну, быстро, да.
За пару днів і, як то кажуть, соізволили, даже сказали, щоб ми за доставку не платили. Ну, за це ми їм дуже вдячні, а не ставили кріпеж, чи потім поставиш. За це ми їм дуже вдячні, але я їм не вдячний за оцю херню, що називається тарування.
Ну, циферки, песня, дивись.
Уже дивись, уже він, суки. Світ держи, мене опять тіліпає, блядь. Уже, получается, ну, зажигання, правда, не включали. Ну, ось дивіться, просто годинник, получается, глюче, ну це нормально. А все остальне працює, дивіться. Пам'ятаєте в минулому відео? Я думаю, зараз вставочку зроблю для освіження пам'яті, так би мовити, щоб освіжити пам'ять. Ти закриваєш весь кадр, господи.
Так я закрываю, включу зажигание.
Ну, включай. Пам'ятаєте, як отам моргало, все блимало, ні хрена не ясно. Куча кроваток була, куча всього. Дивись, зараз тільки годинничок блимає. Це круто, це мені подобається. А ну ж,
А что по пробегу у нас вообще?
по пробігу це мало, це 360 тисяч. Ну, пробіг шиється, похер, а ну нажимай пачку.
Вообще, от прикосновения, да.
Блядь, ти бачиш, як ти її нажав? Господи! Ай, ти ж, ні, давай, Свет, я подержу. Двома руками, потихеньку, акуратненько, витягни, щоб не той.
Ну, що тут? На диск ставить, хай пишемо, подивимося.
Ой. А що він буде тобі писати?
Ну, ночь, профіль, поставить кроватку і хай їздить.
Чи режим хоч?
Ну і джим який-нибудь.
Ну бери, он шайби лежать. Ну, коротше, що, ми тоді продовження буде завтра, да? Типа поставимо, хай попише, що він там попише.
Ну да. Ну якраз побачимо, ну скорость ми ж не побачимо, да?
Ща. Ні, швидкість ми не побачимо. Ну дивись, ми побачимо чертеж, поняв? Оцей швидкісний, да, дивись, швидкісний, ну, поет, і надави, щоб клац-клац отак.
А, і заїжджать. Отак же?
Отак, оп, і з цієї сторони, оп.
А, ага, все.
Во.
Все?
Вставляй, да. Держи, держи. Короче, ми побачимо швидкісний, оце ти вставив, він щас.
О. Бля, надо было два диска вставить.
Та похеру, блядь.
Ну, можешь вытянуть ще раз, пофиг.
Ну там можна витягнути.
Давай два вставим. И второй водитель, бо второй водитель не.
Диви, як быстро відкриває.
Да. Второй водитель не робив же у нас Кость.
Второй водитель теж там щось, да. Ну я не знаю, як він правильно робить, чи ні.
Ну ми зараз глянемо, ти ж якось переклацав, ти.
А ну.
Що?
Ну, поки не бачу я чертежа, поняв, ото як витягнув, вставив, ну не бачу. Ну хер з ним, може, типа быстро дуже він не начертився.
Ну можем, що типа не успів. А як тут надо?
Ну ладно. Ну піднімається, да.
Вот так піднімається.
Піднімається і туди, он, бач.
Бля, надо було витягнути ту. Загинаємо.
Ні, та пофіг, проверне. Ти ж не їхати собираєшся. Отак, да, вона там уголком, ні?
Ага, все, та я не попадав.
Во. І теж ж, ну, просто вона надіває.
Угу.
Тут нема такого клацка.
Угу.
Ні, тут нема. Отак раз. Раз. Ну от, ти бачиш? От що ви хочете сказати? От що тут було? От ви мені його прислали тоді, от що тут було? От тоді. От диви, і шайби.
Ой, и второй заработал.
Хорошо. А ну, жми одиничку. Ні, ні. Жми одиничку.
Одиничка. Одиничка.
Ще раз.
Переключилась.
Я, ну, конвертики, от молоточки хай будуть, а там поклацай. Роб. Так. Так, молоточки.
Ну, кроватка.
Кроватка, так.
А тут як ти там якось там переключав.
Я не знаю, Юр, давай, може, не будемо лізти поки туди. В настройки второго водителя, я не помню, як воно.
Хай пока так, да?
Ну, я не знаю, я в цьому не розбираюсь.
Ну, время, бач, все, ви синхронізували.
Синхронізувалось, да, час синхронізувався, ну пробіг не синхронізувався, виходить.
Так пробіг він і там, по-моєму, сбросив, да?
А ну, на панель залізь, поклацай там покаже. Ну, коротше, що, залишаємо тоді до ранку.
360, 418 половина.
Понятно, він бере отсюда.
Да. Оце.
Нова машина, люди, дивіться. Короче, хочете продавати машину, їдете до цих, хто, блядь, робить цю таріровку. І кажете: "Ребята, нать вам 100 баксів. І поставте мені мільйон пробігу замість двох".
Поставте мені мільйон. Или п'яти.
<laughs> Бо оце в нашого дракона, виходить, може <laughs> ляма півтора було, може більше, а списали на лям 30 тисяч. <laughs> Ось о, як легко пишеться, бачите? <laughs> Сука.
Не, ну, от, не, ну ми поїдемо, це ти зараз так, это, може, вони в пам'яті в нього в самому є там ото в датчику скорості, може, він бачить.
А чо він? Ну так, а чо він?
Ну, Пріоритетність тахограф.
Ну, цього, ні, дивись, цього ми не знаємо.
Ні, ну як до комп'ютера підсоединяється, вони покажуть.
Да, от дивіться, цього ми не знаємо. Да, ми лізли самі в цей тахограф, ну ми бачимо, де болти крутить, і бачимо, де воно було робоче, а де воно було поламане. І як воно було, і що. І ось дивіться, ми при вас його розпакували. І тоді минулого разу він теж типа був з ремонту, але там, от помните, все блимало, все моргало, тут Бог зна що робилось. Ось от дивіться, вставили. Да, ну пробіг не той. Ну дивись.
Ну, бо що плата ж не наша, типа.
Ну дивись, він же ж мені його прислав опять неробочий, виходить, тоді.
Ну да, тоді да.
Ну от дивись, ну що це за люди оце?
А зараз пісня, диви, роб.
Ну просто тупо люди, не стикайтеся з ними, не просіть у них навіть ржавого болта. Просто тупо. Обходьте їх десятою стороною. Ну це ще не все. Завтра вранці подивимося на шайби, що вони нам покажуть. Виключай зажигання. Майже доба пройшла.
Що, включать його, да?
Ну як тоді де. Кого?
Масу, ой, зажигание.
А так не витягнеться? А попробуй.
Я не знаю.
Та пофіг, нажми кнопку, попробуй.
Ну,
А, ні. Ну давай. Майже доба пройшла. Скільки там? А, то час іще. Час і буде доба, як він стоїть.
все?
Нормально, ми тут режими міняли. Да, ну давай, давай, щас. О. Жух-жух, да? Ох ти, йоп твою налево, щось він так інтересно якась черти.
О.
<laughs> Що це таке?
Ну це може то ж ти стоїш, ніде не їхав, може, це ж на черт. Ну ось витягнув.
А, може, да.
Що ти стоїш, нічого не їдеш нікуди.
Може бути. А ну, на камеру поверни. Не, ну пофіг, режими он есть.
Ну, режими є.
Дивись, режими он есть. Он вуще, ширше, я міняв вже ж, поняв?
Лучше нічого.
Да, ну там кроватка ж, ні, вона узенька, типа, поняв, там майже її не видно.
Кроватка нічого, да? Ну ось все.
Тоненька полоска там.
Да, тоненько-тоненько.
Так. А оце широ, ну оце, от, це ті, що стоїш, не?
Давай. Оце, скорее всего, не їхав нікуди, да, просто ти стояв на місці.
А ну, надо буде старі шайби ще достати. Па, ти тут чи ні? Ні. Ладно, а ну второй водитель, що там він?
Нема нічого.
Нема нічого?
Ну, режими писав, ну скорость ні.
Ні, ну режими ж писав.
Ну скорость ти переключать же, наверное, да?
Не знаю, оце, короче.
Ну режими все есть.
Ну пофіг, хоч режим, а витягнув став, є полоски? Не видно, да?
А, ну а що тут витягнув став? Воно ж не, ти ж піднімаєш все, пісець оцей, все, ти його витягнув, поняв?
Угу. Угу. Там один вообще пісець, да, стоїть вроде, чи як? Ну, я не знаю.
Ну, а може, ну короче, ладно, це пофіг.
Ну ми в цьому. Короче, ми тут не розбираємося, правда. Достань, запригни бігом отам. Наверху старі шайби є. Дивись, тільки полку не виламай, дружок. Запихай, та запихав би, виключав, ну, можна ж виключити. В принципі, шайби ж є, сейчас этот.
Де, отут наверху на самому?
Отам, ну да, в этом, в дисководах, чи для дисків ото футляр, а ну открий, і там от щось должно человеческое бути.
Угу, є.
Открий, блядь. Да.
Ну только ні, тут такої фігні нема.
Ну да, ну держи отак. Ну бачиш, да, от раніше це до ремонтів, як він ще, так би мовити, працював, получається, он режими і швидкість, і он витягнув став. Ну не так, такої широкої хіромантії там не було. Ну, може це нормально, бо ми ж так не провіряли ж тоді, поняв? Ну оце. Отак ми ж тоді не робили, ми ж на місці не стояли.
Я понял. Ну ось див. Подожди, це. А, ну нормально. Бач, ну тут ну не так, бач, тут почетче раніше рисувала. Чим тут, бач?
Ну та пофіг, видно ж, Юра, головне, що видно. А це може дійсно, що стояли.
Ну, може, що стояло, ну хоча, бач, тут раніше такого не було.
Так я не стояв, я ж їздив.
Чисто. А, ні, ну як ти стояв на елеваторі, скільки там по часу, по півтора, нічого ж.
Ну, короче, не знаю. Не знаю. Куди ти її пхнеш?
Ну, короче, чи вона не надо.
Нахер вона там не надо, там нічого не заповнено. Все рівно, підсумок такий. Не зв'язуйтесь з цією компанією, я вам не рекомендую взагалі з нею зв'язуватися. Тому що, будемо відверті, не було б оце канала б, ніхто б тут нічого так би не розпилявся. Тому що вони так ремонтують все. Тобто ніяк не ремонтують. А тупо по 10 разів туди відправляєте. Я думаю, ми не єдині, в коментарях побачимо. Також рекомендую всім перейти на Google Maps, я посилання залишу в описі, і залишити свій коментар співпраці з ними, залишити свій відгук. Ну що ж, треба вже закінчувати цю епопею з цим грьобаним Автофеніксом. Навіть з прочуханкою у першому відео, яке ви дивилися, все рівно вони не змогли його відремонтувати. До слова, саме головне, мені потрібна ваша допомога. Ми намагалися залишити свій реальний відгук на Google Maps, на їхній, ну, під їхньою компанією, коротше кажучи. І з-за того, що якби фізично ми не були в тому місці, в їхньому розташуванні, то наші відгуки поки що з наших різних профілів Google, вони не публікуються. Тому у мене таке дуже велике бажання, велике прохання до тих, хто там знаходився або колись, або знаходиться в Житомирі, будь ласка, залишити про них відгук. Дивіться, я в описі і в першому закріпленому коментарі залишу спочатку посилання на їхній Google Maps, так би мовити, ну, пряме посилання, де треба залишити відгук. І сам відгук теж розмістю в описі в першому закріпленому коментарі. Вам просто перейти по посиланню на сайт, скопіювати відгук, залишити його, поставити одну зірку і відправити цей відгук на модерацію Гугла, коротше кажучи. Тому що наші відгуки Нереально залишити, так як, ну, воно там відписалися нам з Гугла, що типа ви там фізично не були, ми бачимо ваше розташування, тому як ви можете залишити свій відгук? Ну, дуже цікаво, в принципі.
Ну це вообще захист від ботів, від покупок.
Це захист, щоб ті скоти писали тільки хороші коментарі. Кожний день. Ось я заходив сьогодні, поняв, десь пару днів назад свіжі коментарі є. Такі спеціалісти, такі професіонали, так швидко все відремонтували. Я там туди звертався, туди не звертався. Та я до вас з ржавим болтом не звернувся. І я думаю, я не один такий. І люди, ну, або хтось забиває на це, або не пишуть взагалі, там, ну, якби не паряться цією херньою. А ото там 5 зірок ставлять всі співробітники. Дівчата, хлопці, всі там пишуть, це, як то кажуть, входить, наверно, в зарплату. Не напишеш, не получиш зарплати. Коротше, тепер по справі вже підв'язуємо. Нормально видно, все, не треба підсвічувати. Тарування. Поїхали на тарування. Відтарували тахограф. І що ми отримали після тарування? Значить, ну, всі помилки пропали, все пропало, все нормально. Ось дивіться. Видно нормально чи підсвітить?
Нормально.
Видно, так? Ось швидкість він черте. І що він, падло, черте? Дивіться, він починає чертити з середини місця, де режим повинен чертитися. І виходить, там, де я їхав 80, він показує 40. Он ну, видно, да? Що 40 максимум. А тут по факту я їхав 80. Режими черте більш-менш адекватно. Там керування, стоянки і все таке інше. До речі, ну да, нормально. Режими нормально в своєму місці, плюс-мінус, а швидкість неадекватна. І давайте я вам ось покажу. Після тарування, оце той диск, який вони клали з собою, типу, показати, що в них все працює. Ось дивіться, оце він, да.
Слышиш, ти кажеш, він нормально черте.
Що?
Ну ось тут же ж написано, ось ящичок отут должно чертить, молоточки отут должно чертить, кроватку отут должно чертить.
Ну, режими?
Ну ось дивись.
Ні, у нас до того теж так само, Юр.
Ні, ну це ж, а як зробити нормально?
До ремонтів. Ну, може це. Давай, це, коротше, це даже, знаєш, це вже нюанси.
Ні, ну вообще должно.
У нас на старому до цих ремонтів теж так само він чертив. Або тонку лінію, або товсту, по одній лінії, поняв? Отак, по одній.
Угу.
Не парся. Ні, це взагалі пусте. Це взагалі зараз херня вопрос.
Ні, ну вообще.
Це не то. Ось о, мудачі оце прислало, ось о, дивіться. Тут теж, бачиш, режими на одній лінії черти.
Угу.
І ось така херомантія була. Після тарування оце пропало. Бачите, от немає закраски. Тобто, коли ти стоїш, просто тоненька лінія. Отут заштриховки, оцей, зараз я покажу. Отакої товстой, коротше, заштриховки, як отут. Пропало воно, тобто щось підправилося, як бачите. Ну, тим не менш, він показує неадекватно. Нам зробили оце ж тарування. Видзвонив я іншу. Все, тут можна не показувати, тут вже все показано до нас.
Видзвонив я інших спеціалістів. До речі, оцій компанії СТО «АвтоФенікс», нас, це що мені люди підказали, оці ж інші спеціалісти, які дали відповідь, чого воно оте так хірово черте, чого воно показує 40 кілометрів. Оцій фірми оцій, я би їм радив взагалі закритися. Їх немає на сайті акредитованих організацій в Укртрансбезпеці. Тобто у них, по суті, немає дозволу на проведення тарування, виписку документів, всього-всього. Ця шарашкіна контора працює просто тупо так, ото, на дурачка. Ну і вони і роблять, в принципі, як дурачки, блядь, ось. Таке вони і роблять. Далі, які причини оцього, що він черте неадекватно, хоча помилок немає ні на панелі, ні на тахографі, все нормально, типу працює, але черте він погано. Значить, ці ідіоти, вони просто поставили, декілька варіантів є. Або самописці не з цього тахографа, бо є ще тахографи, ну є 125, 140 і 180 кілометрів. Згідно цього, на них різні самописці і плати. Тобто тут або самописці вони поставили мені не ті, або разом з платою, або плату не ту поставили. От оці ремонти багаточисленні, які вони присилали туди-сюди за наш рахунок, оце все діло. Вони по підсумку поставили не ті запчастини, які повинні бути в цьому тахографі. Це питання ми будемо вирішувати, бо це неправильно. Це, вважаю, от неправильне заповнення тахошайби. І там, як наскільки я знаю, 17 тисяч. Коротше, що 17 тисяч сюди штрафу, що 17 тисяч туди штрафу, оце теж, типа, неправильне заповнення шайби, бо налазе на зону, ну, коротше, неадекватне заповнення, в принципі, що тут балакати. Ми це питання будемо вирішувати, але вже точно не з цією шараш-монтаж конторою. Для мене ціль головна виконана. Я дуже сподівався, що вони нормально відремонтують, бо поначалу все було нормально. І швиденько, і все. Ну, потім пішла отака катавасія з розводом на гроші. Тобто їм вірити абсолютно не можна. Вони не виправляються, вони обіцяли, що це помилка, там, це хіровий майстер і все. Херня там все, починаючи від голови, закінчуючи прибиральником. Все той колектив, він должен десь мести вулиці. Десь от 100% всі вони з мьотлами повинні працювати. Тим паче у них нема на це дозволу, на ці ремонти цих тахографів нема у них дозволу, вони не мають права це робити. Ну, це вже <laughs> вияснилось, як ми вже попали в цю штучку. Просак цей, так би мовити. Значить, звернення я до вас зробив, дуже прошу допомогти. По підсумку, якщо навіть хоч одна людина не попаде до них, завдяки нашому відео, завдяки нашому досвіду, то це буде для нас уже дуже добре. Да, ми полиняли на бабки і ще от будемо шукати, хто нам буде виправляти цю всю фігню. Теж туди ж безплатно, тобі там ніхто нічого не буде робити. Ну, це вже зовсім інша історія. Ну, суди вже зась. І вам я раджу забудь помітити в телефоні цю місцину як чорну діру, куди звертатися взагалі не можна. Взагалі.